Вітаю! На обзорі монетка України Донецький фальшак п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. На реверсі монети напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. І у п'ятій ячейці під буквою П грони розміщені у формі посмішки або улибки. Гурт монета має мілку приривчасту рифлену насічку і аверс. Це тризуб, зверху напис Україна, внизу дата і по боках колося пшениці і листя каштану. На сьогоднішній день ціна звичайної латунної монетки стартує від п'яти-семи доларів за один екземпляр монетки. Є також фальшаки, які виготовлені не з латуні, вони білого або червоного кольору, іноді магнітні. Ціна на такі фальшаки договірна. Розпочинається приблизно від трьохсот-чотирьохсот доларів за один екземпляр монетки. І самим дорогим це є фальшак з поворотом у сто вісімдесят градусів. Монетка буде перевернутою, як американські монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець уверх. Якщо у вас є цікаві браки та рідкісні монети, пишіть, скидайте фото. До зустрічі в наступних відео.